Мене хвилює останнім часом, чи на часі зараз мистецтво?
Я вважаю, що моя відповідь буде класична. Люди, які воюють за Україну, вони мають воювати загалом за спроможну державу, яка нормально функціонує і розвивається, а не за якісь абстракції, які, умовно кажучи, їм може хтось розповісти. Так, люди на фронті воюють за свою сім'ю, за свою родину, за своє місто, але вони воюють і за Україну. І Україна як суверенна держава мусить бути культурно спроможною, зокрема, оскільки наша самобутність передовсім в нашій культурі закладена. І, відповідно, я вважаю, що зараз світ спрямовує свою увагу до України, і ми маємо демонструвати світу свою спроможність робити сучасний культурний продукт. Ми можемо побачити, як на фестивалях у світі високі позиції посідає український кінематограф. І водночас сучасних українських митців так само час від часу експонують у світі, і це здійснює нашу теперішню культурну дипломатію. Відтак, виходить, що ми, розвиваючи і популяризуючи сучасне українське мистецтво, і при цьому досліджуючи і так само популяризуючи українське класичне мистецтво різних періодів, я маю на увазі те, яке вже відбулося, автори якого вже є там в каноні української культури, ми показуємо усьому світу, що Україна – це держава, яка, по суті, і працює на те, щоб далі в культурному сенсі ну, демонструвати самобутність. Тобто це продовжується, ми продовжуємо, ми під світовою оптикою можемо зараз показати, що війна не руйнує державу так, як можуть уявляти якісь там вестерни або що. Війна мобілізує суспільство. Митців вона теж мобілізує. І декого в буквальному сенсі митці йдуть воювати і є в лавах Збройних сил України, але вони продовжують творити мистецтво. Ну а декого мобілізує в сенсі активізму, в сенсі, скажімо так, от те, що ми називаємо Я вважаю, дуже неправильно, але вже такий сталий вираз є, цей так званий культурний фронт, якого багато хто це зневажає, тому що є один фронт і так далі. Але з іншого боку, а як це пояснити? А як пояснити те, що реально художники, дизайнери, люди, які працюють з візуальною культурою, митці в широкому сенсі так само витрачають величезну кількість своїх зусиль для того, щоб зараз Україну позиціонувати як спроможну, цікаву, актуальну державу з актуальним мистецьким статусом. Мені здається, що такі зусилля, вони теж варті поваги, і таких людей теж варто підтримувати, незалежно від того, вони є зараз в лавах Збройних сил, чи все ж таки вони в інший спосіб допомагають нам перемогти наших ворогів.
А чому зараз проти цієї фрази «культурний фронт» і говорять про те, що фронт, він тільки один, він тільки військовий?
Мені здається, що це екзальтована повага до військових. Тобто я за те, щоб дійсно ми визнавали те, що військові є єдиною силою, яка безпосередньо жертвує своїм життям і ризикує своїм життям. Це та цінність, тобто людське життя – це та цінність, яку неможливо оцінити. І тому це викликає безумовну повагу до того, що, до статусу військових, до того, що роблять військові, і до, в принципі, усвідомлення, що фронт дійсно один. Я вважаю, що не в культурному фронті навіть, там, культурному фронті проблема, а проблема, наприклад, ще раніше сталася, коли почали говорити про якийсь умовно економічний фронт, так, і так далі. А вже культурний фронт, як поняття, воно ніби так підтягнулося за цим. Але я вважаю, що це не варто використовувати в пропаганді. Культурний фронт не має звучати в публічній сфері, з телевізора, ще десь. Але це можна використовувати як, ну, наприклад, дослідникам, коли вони аналізують те, що відбувається в мистецькій сфері. Маючи на увазі під поняттям культурний фронт особливу енергійну і, скажімо так, смислову мобілізацію багатьох митців. Назвіть його не культурний фронт, назвіть це, наприклад, не знаю, мистецька надініціативність. Да? Ну, це буде якась неочевидніша назва, але по суті своїй це і є так. Тобто це означає, що люди дають значно більше своєї енергії в русло державотворення, самоствердження українців як сучасної світової конкурентоспроможної нації, яка відстоює ще й свою незалежність. Я сам років 15 тому навіть уявлення не мав, що я буду настільки багато енергії приділяти тому, щоб пояснювати, там, популяризувати українське мистецтво і так далі. Тобто Ну, це відбувається, незалежно від того, як це називають. Я за те, щоб в публічній сфері був тільки один фронт, але в науковій чи в пояснювальній сфері ми можемо в ширшому сенсі застосовувати поняття.
А як трансформувалось мистецтво з тих пір, як у нас почалась війна?
Ну, я вважаю, що багато художників, які працювали з іншими матеріалами, з іншими темами, з іншими проблематикою іншою, і вони присвячують, відповідно, свої зусилля тому, щоб висвітлити так чи інакше, рефлексувати тему війни. Якщо говорити про приклади, ну от взяти Юрія Денисенкова, це теж викладач Академії Бойчука, він мав нещодавно виставку в Київській картинній галереї, якраз присвячену рефлексії стосовно того, що він перебував в окупації якийсь час, він там чудом вирвався з окупації під Києвом. І він буквально був свідком багатьох страшних речей, які люди, які не бачили цього, вони не здатні це оцінити. І от коли художник перебуває в цій реальності і рефлексує, ну тут уже, знаєте, навряд чи йому можна поставити претензію, що він якось, ну, нереалістично працює над своїм досвідом. Це його досвід. Це його підготовка, це його, відповідно, мистецьке відчуття. Мені здається, що от, такі зміни, вони для людей, які можуть бачити і мають аналітичний апарат, вони очевидні. Інша справа, наскільки це, скажімо, наскільки це загалом прокомуніковано з широкою публікою, отак я скажу. Тобто мені здається, що українцям в широкому сенсі потрібно ще буде відкрити і, можливо, ще тривалий час відкривати для себе увесь той культурний діапазон, увесь той обсяг створеного в Україні, в українському мистецькому середовищі, в українському загалом в гуманітарній сфері.
А як ще допомагає мистецтво військовим?
Просто банально фінансуючи певні військові потреби. Тобто я сам, наприклад, брав участь не в одному заході на кшталт аукціонів, коли ми, ну я в деяких брав участь як учасник, тобто я проводив ці аукціони, в деяких брав участь просто як відвідувач, бачив, що це відбувається, наприклад, в галереї «Дукат» продавали картини сучасних українських авторів, включно з Криволапом, включно з Вайсбергом і іншими авторами, так, за там тисячі доларів, грубо кажучи. І вони, ну, справді, частину з цих коштів, суттєву частину відправляли на Збройні Сили України. Тобто ось таким чином, донейтячи, так? Знову ж таки, художники – це публічні особи. Вони мають певний потенціал як спікери, як лідери думок.
Я не скажу, що в Україні це як закономірність, але тим не менше вони можуть в публічній сфері, особливо на Заході, якщо це художники користуються попитом їхнє мистецтво, а в Україні є такі художники, які мають зв'язки з критиками і так далі на Заході, вони мають потенціал доносити позицію України на міжнародній арені.
Зараз потрібно виділяти гроші на мистецтво. От я вам наведу зараз два приклади. Перший варіант у нас був скандал, коли держава виділила кошти на СМТ «Інгулець» Горбунова, і він повернув ці кошти. Потім у нас нещодавно був скандал з Сонією Морозюк, коли її наречений, він гроші брав, корупціонером оказався.
Корупціонер.
І з іншого боку, у нас є, наприклад, Держкіно, яке знімає зараз фільми, вони виходять на арену світову, наприклад, як у нас виходила «Мавка», «Довбуш», зараз «20 днів в Маріуполі» взагалі отримала Оскар. Чи є в цьому зараз потреба велика?
Я вважаю, що держава має чітко усвідомлювати, вона має мати стратегію і чітке усвідомлення загалом, який буде стратегічний результат якихось певних капіталовкладень, правильно? Тобто, звісно, можна стати в позу, давайте всі вільні державі кошти, які тільки можна, пустимо на FPV-дрони, і ми купимо таким чином на там 5 тисяч FPV-дронів більше за рахунок бюджетних коштів. І це, ну, суттєво вплине на, скажімо, збереження життів наших військових. Так? Тобто зайти з точки зору, скажімо, ну, такої собі морально-ціннісного етичного ходу, а потім поставити питання, будь-яка гривня витрачена на культуру з бюджету, це гривня відібрана в FPV-дронів, які могли би захистити життя наших військових. Тобто, витрачаючи гроші на культуру, ви вбиваєте наших військових. Українська культура зараз, от в цей час, має декілька стратегічних задач. Одна з них – це робота на міжнародній арені, це підвищення статусу України, і це абсолютно чітка стратегічна задача, яка нам потрібна для того, щоб наші західні союзники бачили, скажімо, в нас державу, котра спроможна і котра робить свою власну культуру і не здавала наші інтереси. Я вважаю, якщо не буде таких культурних акцій, якщо не буде держава брати участь в організації таких культурних акцій, не знаю, в залученні грантової підтримки і так далі, це буде мінус державі. Тобто, якщо ми пустимо там, скажімо, цей бюджет на FPV-дрони, я вважаю, що нам західні союзники в результаті такої диверсії можуть не додати серйозні кошти. Знову ж таки, З міжнародної сфери ми нібито зрозуміли, да? Чи потрібно підтримувати фінансово з держбюджету культуру в Україні, так? Я вважаю, що А. Потрібно, Б. Дуже-дуже чітко вибірково і В. Мікрогрантами. Ніяких СМТ Інгульців нам не потрібно точно. Це занадто великі гроші, немає жодного сенсу в тому, щоб витрачати аж такі величезні гроші. Як я вважаю, от на мою особисту думку, той якби вихлоп, який принесе Інгулець, чи подібні великі культурні проекти, культурні, дуже-дуже-дуже в лапках, він буде значно менший, аніж якби Україна встановила якийсь спосіб співпраці з Netflix і, наприклад, через Netflix подібні речі лобіювало. Якби в нас були адекватні продюсери, які могли би чимось подібним зацікавити. Поляки зробили прекрасний серіал 1678, здається, якось так він називається. Комедійний серіал про польські там модерні часи і так далі. Типу, на Netflix він вийшов. Чому полякам це вдається, а Горбунову це не вдається? Можливо, проблема в Горбунові, а не в поляках, чи там в українському кіно. Мені здається, що держава не має годувати з ручки людей, які вже давно залізли з ногами в кормушку, розумієте? Я вважаю, що має бути якийсь конкурентний спосіб. Але я вважаю, що, можливо, тут варто влаштовувати якісь конкурси сценаріїв, залучаючи авторитетних осіб для того, щоб вони обов'язково входили в комісії. Я вважаю, що держава має обов'язково з лідерами думок влаштовувати якісь спільні проекти, тому що дуже часто в комісії, коли держава розподіляє кошти бюджетні, входять люди, які дуже давно у владі. Страшенно давно у владі. Я дуже хочу, наприклад, зрозуміти, чому люди, які зараз очолюють Держкомтелерадіо, очолюють Держкомтелерадіо років 30 вже, ну, 20, з часів Кучми. Я не розумію, в нас в Україні, типу, все міняється, крім як чиновників, які відповідають за розподіл бюджетів на культуру. Я, чесно, деяких речей просто не розумію. Але якщо говорити, знову ж таки, про третій фронт, да, ми говоримо про культуру назовні, так, культуру всередині. Знову ж таки, я вважаю, що тут має бути індивідуальний всюди підхід, а не розкидатися величезними коштами, щоб потім ми виясняли якісь дивні речі. Да? Ну і третій, це ясна річ, що держава має підтримувати, ну, скажімо так, збереження культури і національну культуру в ширшому сенсі, там, культурну спадщину і так далі. Я теж не думаю, що на такі заходи зараз йдуть якісь неймовірні кошти. Тобто, за великим рахунком, якби держава не витрачала з бюджету на телемарафон, І не витрачала з бюджету кошти от, на якісь там умовно премії, ще на щось, які там для галочки даються, як там з премією Рильського цього року було, да? Ну, просто для того, щоб чиновники могли потішити своїх друзів. В принципі, зазвичай так це у нас відбувається. От на цих коштах, оці кошти можна послати на FPV-дрони.
Як такі негативні історії впливають на те, як починають сприймати мистецтво самі люди?
Я давно вважаю, що Україна існує ніби як в кількох паралельних реальностях. Одна паралельна реальність – це державний апарат, назвемо це так. Тобто, в принципі, все пов'язано з тим, щоб комусь дати якийсь відкат на щось, між собою порішать дружбанчики, ну і так далі. Тобто, ось це, ну, вона існує, є безліч журналістських розслідувань з цього приводу, є безліч історій, які це показують. Культурної сфери це так само стосується, як і будь-якої іншої сфери. Просто там, очевидно, крадуть менше, тому що менше бюджетні кошти. Але існує абсолютно паралельна реальність – це українське громадянське суспільство і українські, там, умовно кажучи, назвемо це інтелектуали, да, люди культурного поля, які роблять культуру, культурні менеджери. Ці люди, ці дві реальності, вони, ну, існують всупереч одна одній. Чиновникам не цікаво і не вигідно, щоб якесь актуальне мистецтво чи актуальна література просувалася, тому що, ну, очевидно, якщо подивитись на шкільну програму з літератури, ви побачите абсолютний консерватизм і намагання зробити з наших дітей, ну, скажімо, людей не на рівні європейських підлітків і молоді так точно, а на такому досить таки нижчому рівні. До речі, що показують результати ПІСА, дослідження, читання нещодавні, ну і так далі. Тобто про це ми можемо говорити чимало. Але я вважаю, що якщо подивитися не на те, що забезпечують чи за що відповідають чиновники, а на те, що роблять самі люди знизу, грубо кажучи, піднімаючи культуру знизу, да, без всяких там, господи, державних замовлень і подібних речей. Я вважаю, що найідеальнішою була би реформа просто поголовної люстрації всіх чиновників, які там, скажімо, більше 10 років в якійсь сфері і не можуть адекватно показати, що ж вони зробили, да, і довести те, що вони зробили. Якісь, умовно кажучи, ну, знову ж таки, бачите, ми все заключаємо, от якась комісія прийде, щось поставить, щось зробить. Я теж не знаю, які ідеальні механізми. Я теж не знаю, я не розумію. Мій ідеальний механізм визначення, чи адекватно держава працює, це конкретно, що люди роблять на своїх посадах. Я бачу, що робить Леся Островська-Люта, припустимо. Я бачу, що там робила Федів в УКФ, що зараз буде, ну, типу, сподіваюсь, робити Наталія Кривда в тому ж УКФ. Я на це звертаю увагу, я бачу результати, і в мене немає питань до деяких чиновників, да, які щось роблять і результати, яких я бачу. Але в мене безліч питань до чиновників в інших сферах, де їхні результати роботи.
У нас є в культурі не тільки художники, поети, у нас ще є актори, танцівники, працівники опери, балету. І дуже часто вони виїжджають за кордон, щоб прославляти нас, але іноді вони не повертаються і лишаються. Як це впливає на нас?
Мені здається, що в першу чергу треба усвідомлювати, що це не ознака якоїсь сфери, що це, типу, от культурні діячі, вони відомі, тому і вони ще й закріплені, вони ще й отримують там якісь, знаєте, документи, щоб виїхати. І це вже факт. Тобто якийсь чувак отримав якийсь документ, щоб виїхати, і він залишився. Це зафіксований факт, правильно? І ми можемо показати в новинах, який він там нехороша людина і все таке. А є, з іншого боку, ну, інша реальність. Це, ну, назвемо це безліч, величезний відсоток культурної сфери, які, як я вже говорив, або просто воюють в тій чи іншій, да, ролі, там дехто буквально десь в піхоті, дехто, скажімо, ну, десь речник, хтось речник, там якихось відомств, хтось іще десь, хтось в штабі працює, але вони, ну, в будь-якому разі у війську, так? І ну, таких людей чимало насправді, і їх реально велика кількість. Причому серед них є і дійсно дуже публічні особи. З іншого боку, у нас наша така, знаєте, інформаційна повістка в Україні накручена настільки, що мені здається, що ну, громадська думка в її найбільш базовому такому рівні вважає, що от якщо ти десь там публічно виступаєш, припустимо, там, зі сцени, як там письменник, поет, хто завгодно, художник, публіцист, хто завгодно, да? Якщо ти чоловік і тобі на вигляд менше 60, і якщо ти виступаєш зі сцени, значить ти апріорі уже 100% ворог. Ти ухилянт, ти там, ну тобто, знову ж таки, публічною персоною в Україні зараз бути, якщо ти не у війську, це просто програш. Публічною особою в Україні бути, яка ще й за кордоном, це просто провал. Дуже необ'єктивна і страшенно розбалансована ця система громадських поглядів. І мені здається, що ми розберемося в ній тільки уже після перемоги і побачивши якісь реально наслідки. Хоча, знову ж таки, ми ризикуємо теж довести ці наслідки до того, що той же умовний Щегель, ну він став козлом відпущення, окей, в цій ситуації, але ж ми не знаємо там, інші прізвища ми забули, да? Ми, от Щегель на цьому попався, він тут засвітився, і його прізвище стало притчею во язицях. А таких Щегелів, я думаю, ну, сотня. А якісь там балеруни, якісь там солісти чогось там, вони ж не супер в публічній сфері, але вони виїхали і залишилися. І от я абсолютно допускаю, що вони захочуть повернутися свого часу, якихось активів отримати і так далі. Мені здається, що Держава мусить мати з цього приводу якийсь, якби, хід, але держава не показує, вона ніяк практично не коментує цих речей. Мені здається, що це, ну, мабуть, правильне рішення, тому що уявіть собі, якби держава почала розкачувати от суспільство, да, на цих гойдалках, і ПСО російське ще й додають якихось гойдалок, очевидно, що це все підливає. І от тут іще й держава, давайте, Щегеля громить і так далі. Ну, блін, come on, ну це було би просто, це була би просто супер роздовбана ситуація. І тому мені здається, що висновки ми обов'язково зробимо пізніше. Ми вже зрозуміли, що такі як Винник, такі як там Влад Яма, вони з одного боку якби дистанціюються, з іншого боку чимось допомагають. Ну, якась, чесно кажучи, таке, знаєте, тіньова історія. Тому, якщо існують такі люди, як Щегель, там той же Винник і так далі, і їх, напевно, багато, да, то будь-який культурний діяч, який залишається в Україні і збирає донейти на військо, і ще якимось чином допомагає, я вважаю, що він, в принципі, має цінуватися взагалі супервисоко, незалежно від того, він у формі чи не в формі. А ті, які в формі, так взагалі, я вам скажу, мають, ну, держава має зробити для них все, щоб вони стали рупорами своєї позиції. Щоб вони мали майданчики, де вони могли її висловити, чому вони зробили такий вибір, ну і так далі. Тобто я вважаю, що тут теж треба, є над чим працювати, скажімо.
Яке було мистецтво після воєнного періоду, після світової війни, і яке воно буде після україно-російської війни?
Якщо говорити там про тенденції, які тоді стали утворюватися, це була, ну, в західному світі це був великий сплеск ентузіазму стосовно перемоги і величезна диференціація. Тобто почали розвиватися нішеві такі, якби, мистецькі течії, що в результаті через десятиліття дало підйом рок-н-ролу, дало підйом фолк-музики і так далі. Тобто в музичній сфері, а з іншого боку, тоді ж розвивався абстрактний експресіонізм, і західний світ дуже чітко почав лобіювати ідею свободи. Свободи – це максимальної, зокрема, максимальної свободи самовираження. І, відповідно, це було пов'язано з тим, що Совєтський Союз ціннісно змагався зі Сполученими Штатами. Совєтський Союз пропагував тему миру. Це була дуже смішна історія, тому що Совєтський Союз пропагував тему миру, типу як, дивіться, ми собі вже там Варшавський блок під себе підм'яли, там, коротше, от ми собі створили плацдарм, да?
І не чіпайте нас. От ви почнете нас чіпати, ви будете порушувати мир. Якщо ви нас будете чіпати, буде війна. А отже, ми за мир. Розумієте? Оце така от тупорила шантажистська історія, яку зараз Путін використовує. Я за мир, але якщо на нас напасти, ми будемо воювати. А ви на нас не напали, а нам здається, що ви на нас напали. Тому ми з вами воюємо. Приблизно так. І в США була інша фішка, от Радянський Союз – це мир, в США це була свобода, freedom. Причому свобода була в різних якби моментах, тобто як демократична цінність, Ніксон, до речі, це ж консервативний елемент потім, він трошечки цю тему міняв. Але, по суті, ось цей момент зі свободою, він був дуже відчутний. Мені здається, що ця війна, яка зараз відбувається, це теж війна, звичайно ж, цінностей. Це війна цінностей, з одного боку, отих, що успадковані від Совєтського Союзу, ну, рускомірських цінностей, назвемо їх так, і цінностей, які їм протистоять. І причому це цінності не тільки там українські національні, це і загалом ліберальні цінності. Руський мір боїться ліберальних цінностей, можливо, гірше, ніж націоналістичних. Я припускаю, що це речі, які так само його виводять із себе. Тому українське мистецтво і українська культура після перемоги, да, вона мені здається, це буде знову ж таки вибух, можливо, вибух на інерції від того, що зараз відбувається, бо це теж багато чого цікавого з точки зору ну, мистецьких пошуків теж відбувається. Це буде, я ж кажу, от, плюс іще до цього, скоріш за все, українські художники, які зараз, ну, не те, що користуються, які зараз, гаразд, ну да, назвемо це так, вийшли з тіні, зокрема для західної публіки, скоріше за все, вони матимуть зараз більше свободи творчості і, можливо, більше інвестицій в те, що вони роблять, для того, щоб там виходити на ті ринки.
Вийшли з тіні.
Якщо держава не буде тупити, цілком можливо, що будуть якісь механізми співпраці з художниками, можливо, якісь нові програми для Українського культурного фонду. Я можу тільки з цього приводу фантазувати, тому що я не фахівець в державному управлінні. Але я вважаю, що якщо буде налагоджений адекватний механізм оцієї ну, співпраці держава плюс суспільство, держава плюс культурні діячі, держава плюс культурні інституції, культурний менеджмент з прицілом на експансію на західні ринки, я думаю, що ми після перемоги зможемо продовжити ось цей тренд. І, по суті, як уже закріпитися в тій сфері.
Як ви вважаєте, мистецтво воно недооцінене?
Дивлячись ким, я вважаю, що це залежить винятково від суб'єкта сприйняття. Очевидно, ну, якщо говорити в середньому по палаті, однозначно недооцінене. Якщо говорити про те, якщо порівнювати з чимось, я вважаю, що за останній час інтерес пробуджується, зокрема завдяки Ютубу і подібним моментам, стає більше галерей, тобто воно пробуджується однозначно. Але, звичайно, є куди рости, і мене це надихає. Я вважаю, що є запас в цьому сенсі, є запас можливостей суспільству проявляти більший і глибший інтерес, і відтак, ну, тому що це цілий світ насправді. Тобто це набагато цікавіше, ніж ці всі, знаєте, політичні ток-шоу чи щось подібне. Політикою треба цікавитися, але не залипати. А от залипати можна у мистецтво. Ну, якось так.
Мистецтво рятує?
Ну, як доводить українські Збройні Сили і ситуація зараз, звичайно, рятує. Я думаю, що і у всі часи так само відбувалося. Без мистецтва немає сенсу взагалі всьому цьому. Реально, ну, типу. Так що таке.
Дякую вам.